Я велосипедист. Ну, не такий, щоб спортик, там просто покататися десь на двопідвісі, з'їздити там в гори, проїхати якусь подорож, шістсотку проїхати на велосипеді. Ну, такі, знаєте, банальні речі для звичайних людей. І ось в один момент мені стало цікаво, чи можу я поєднувати своє хобі з хобі своєї дружини, можливо, їй би також сподобалося їздити зі мною на велосипеді. Постав мене вибір різних велосипедів за різну вартість. Я подумав, що для дружини треба все найкраще. Тому я і купив Merida Silex шістсот, велосипед за немалу суму грошей, на той момент це вісімдесят тисяч гривень. Вирішив, що це дуже вдало, тому що для початку поганий брати це, ну, такі простенькі, знаєте, як зазвичай всі беруть, це невдале рішення, тому що якщо їй сподобається, то одразу можна там на такому велосипеді в подорожі їздити, і якщо захоче якісь там бревети, це веломарафони. А, але щось е, так сталося і не згадалося, що вона за три роки проїхала двадцять два кілометри, а після першої поїздки сказала мені, що вона більше ніколи не буде кататися на велосипеді. Тому про це поговоримо. З вами велосипедист Мокіч, сервіс смартшопінг Hotline ua. І тема дуже важлива – як вибрати і який велосипед для своєї дівчини, дружини, ну чи просто другої половинки. Поїхали! Одразу відповідь на питання, чому ж цей Silex не зайшов. Не зайшов, тому що логіка перемикання передач дружині не сподобалася з дуалами, та в тебе... Чому дуали? Тому що у них подвійна система натискання для гальм і для перемикання. Тобто, коли ти робиш ось так, гальмує там різне колесо. Ось так перемикаються передачі. І ось це все в голові у дружини змішалося, їй незручно було по перемиканням. Раз. Два. Кермо типу баран, ну це та зігнуте. Воно цікаве людям, хто їздить багато на велосипеді, і не дуже цікаво людям, які тільки-тільки почали знайомитися з велосипедами. Ну і, звісно, положення райдера, не дивлячись на те, що Silex він більш такий круїзерний велосипед, на дальнячки розрахований, але все одно це не вальяжне положення міського сітібайку. Це все одно трошки скручене. Тобто для людей, що вже давно катаються, гравійні велосипеди навпаки зручні і зрозумілі, особливо після шосе чи фіксів, але не для тих, хто сідав на велосипед виключно по святам. Окрім положення на велосипеді, також може відлякнути відсутність амортизації і, можливо, доволі різке керування. Плюс гравійні велосипеди унісекс, і рама завжди буде ось таким високим трикутником та як от таким. І дівчині постійно треба буде перекидувати ногу.
Не знаю, в чому проблема з, у дівчат з цим, але їм, коротше, незручно. Додаємо до цього правильність сидіння, на яких ти сидиш тазовими кістками, от вузькі, та, а не м'якими тканинами, що зберігає причандали нам, та, так скажемо, але потребує адаптації в декілька тижнів, поки дубця звикне. І це, звісно, так собі історія при поїздках по вихідним чи, там, як, як то кажуть, по святам. Тому не повторюйте моїх помилок, шановні друзі, і враховуйте одразу всі вихідні вашої половинки. Якщо ви хочете проводити час разом на велосипедах, то, будь ласка, врахуйте наступне. Перше. Рівень підготовки і бажання. Якщо у вас дружина біонікл і вона хоче навалювати сотки середньою тридцять, то ваші поради їй не треба. Але в інших випадках уважно прослухайте все, що хоче ваша дружина-дівчина. Катати в невеличкі подорожі, просто по місту, по лісу тощо. Не вимагайте від неї ставити рекорди і брати всі апхіли. В більшості випадків відповідь буде: я хочу на вихідних кататися на велосипеді, по велодоріжках і по якихось там парках. Підбір велосипеда будується від побажань. Для парків і лайтових поїздок треба сіті-байк. Не повірите, але щось типу нашого дорожник ретро за одинадцять тисяч гривень буде з головою. Корзинка для квітів, багажник, няшний дизайн. Там амортизації немає, але велосипед дуже спокійний і чисто для краси. В ідеалі знайти велосипед бренду Електра. Це не електричний велосипед, як ви могли подумати, це дуже круті круїзери для міста. Але, на жаль, вони дуже-дуже-дуже рідкі в наших широтах. Другий варіант – щось типу Merida Mats сімдесят. Це хардтейл, жорсткий хвіст, так, зрозуміло. Тобто велосипед має передню підвіску, ці амортизатори, а позаду немає. Має пряме кермо, передачі і нормальні гальма. Такий велосипед вже не відповідає няшності, але дуже практичний, зручний, можна використовувати для поїздок в лісі. Якщо ви заможний українець, гарний варіант придивитися на трейлові двопідвіси з невеличкими ходами, типу Merida сто двадцять. Це велосипеди з двома підвісками, і дівчині дійсно буде комфортно, але вартість таких велосипедів від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч гривень, що в принципі ставить під питання доцільність купування такого агрегату, якщо будете на ньому їздити там раз в місяць чи там два рази в місяць. Якщо ви дуже заможній українець, який купив собі колись біткоін, коли він коштував двадцять, беріть будь-який електровелосипед. Навіть якщо дівчина буде казати, що вона не хоче і це не трушно, беріть електро, послухайте мене. Ви будете мати щастя, довгі поїздки разом і щасливі очі, коли ваша половинка залітає першою на якийсь апхіл, на ту батьківщину мати, а ви позаду десь боретеся з тахікардією, пульсом сто вісімдесят і робите вигляд, що <laughs> все нормально, я, я добре їду.
I'm just hanging around. Але насправді про вартість я жартував, бо той самий наш дорожник eAquamarine коштує двадцять шість тисяч гривень всього, що в принципі адекватний прайс. Якщо говорити за трипл ей бренди і е, наявність класної підвіски, то там старт десь шістдесят-сімдесят від умовного Aventon Pace три. І, звісно, давайте про загальні рекомендації. Велосипед має бути гарним і все. Тож, мужики, йдіть в ліс зі своїми карбонами, ультеграми, джі ар іксами, гідравлікою, каденсом і контактними педалями. Гарний і все. Все, що з бараном, беремо тільки для тих, хто просить саме баран. Для всіх інших звичайне рівне кермо. Це аксіома і збереження ваших нервів. Широке м'яке зручне сидіння. Нікому не треба доводити про користь от цих вузьких сидінь для простати, та й навряд чи ви її знайдете у своєї дівчини. Тому широке сідло нормально для того, щоб їздити там раз в місяць. Нічого страшного не станеться. Наявність передач — непоганий додаток, але насправді для прогулянок по місту ну, не сильно воно вирішує. Все одно, якщо дружина чи дівчина дуже рідко катається на велосипеді, підйом, що з передачами, що без передач, буде проходитися пішки. Тоді вже насправді краще просто електровелосипед. Якщо не подобається ем те бе, це ті самі хардтейли, дивіться на велосипеди з більшими колесами, буде м'якіше. Підніжка най буде, повірте мені. Це тільки ми сміємося з цієї штуки, а насправді для дружини це буде дуже практична і корисна річ. Підсумуємо. Велосипед має бути гарним і зручним. Все. Загально вибирайте серед сітіків з корзиною, ем те бе хардтейлів двопідвісів, якщо будете кататися не тільки по асфальту, і зверніть увагу на електровелосипеди, бо то іноді порятунок. Не гвалтуйте дівчат тим типом велосипедів, які саме вам подобаються, там шосе, гревели, турінги. Купуйте, що їм подобається. Ну і звісно, наостанок, ось вам, будь ласка, зараз виведеться список брендів, на які можна дивитися, на які я раджу дивитися. І от купуйте просто велосипед цього бренду, і все у вас буде добре. Ну і не забувайте користуватися hotline, тому що всі лісопеди там є. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.